Є одна єдина квіточка, яка може вижити в засушливій пустелі, і це привид краси про Byredo, який повністю передає вайб цієї рослини. Mojave Ghost від Byredo має дуже цікаву історію, оскільки він натхнений рослиною, яка росте в найжорсткішому кліматі, квіткою примари, яка виживає у пустелі Мохаве, Каліфорнія, США. Зовні вона виглядає крихкою, але насправді живе та існує без води. Концепція аромату в загальному була створена, щоб показати саме ту людську природу, яка зовні виглядає дуже слабкою, але насправді дуже сильна духом. І це насправді той момент, коли краса цінується саме в душі людини. Аромат має дуже пильну та брудну основу, яка в той же час поєднується з ангельською чистотою фіалки та конвалії, яка створює ось цей ефект чистоти. При цьому квітучість та чистота створює немов оболонку, яка повністю огортає оту цю пітливість, брудність та запиленість. Аромат насправді дуже ніжний, спокійний, ненав'язливий, при цьому має дуже сильну стійкість. І це саме той аромат, за що полюбили поціновувачі Byredo. Він є в нас в наявності та доступний в нашому асортименті в розпиві від одного мілілітра. Підходить як для чоловіків, так і для жінок, тому обов'язково рекомендую до затесту.